Наступна задача номер 708. 1/9 всіх шестикласників відвідують літературний гурток, 5 дев'ятих – хореографічний і 3 дев'ятих – вокальний. За цими даними побудуйте кругову діаграму. Нам потрібно розділити 360 градусів пропорційно даним значенням. Ми розуміємо, що весь круг – це одиниця. А це частини. Ми вже маємо не якусь конкретну величину, як у попередній задачі, да, кількість учнів, а саме частини. 1 дев'яту, 5 дев'ятих і 3 дев'ятих. Тобто одна частина в нас йде на літературний гурток, 5 частин на хореографічний і 3 частини на вокальний. Тобто, по суті, ми маємо розділити 360 градусів у пропорційному відношенні 1 до 5 до 3. Використовуємо коефіцієнт пропорційності і маємо, що тоді у нас таке рівняння К плюс 5К плюс 3К, і це має дорівнювати 360 градусів. Розв'язуємо рівняння 9К дорівнює 360, отже, К дорівнює 40, і відповідно градусна міра кута сектора, що буде відповідати за літературний гурток, це в нас 40 градусів, за хореографічний 5 помножити на 40 – це 200 градусів, і 3 помножити на 40 для вокального гуртка – це в нас 120 градусів. Можна усно скласти і впевнитися, що дійсно це буде разом 360 градусів. Кілька слів про те, як можна було ще зробити по-іншому. Ми бачимо, що в нас частини зі знаменником 9. Якщо ми складемо всі частини разом, ми маємо 9 дев'ятих. 9 дев'ятих – це одиниця, це і є повністю весь круг. І ми можемо просто розділити ці 360 градусів, що в нас є, одразу на 9. Тобто 360 ми ділимо на 9 і одразу отримаємо 40 градусів – це одна частина, тобто величина однієї дев'ятої. І пропорційно далі чисельникам вже розподіляємо. 1 дев'ята – це 40 градусів, а отже 5 дев'ятих – це буде в 5 разів більше, тобто 200 градусів, ну і 3 дев'ятих, відповідно, буде 120 градусів. Це вже на ваш розсуд, як вам зручніше. Ну і тепер будуємо. Будуємо перший радіус, від нього відкладаємо спочатку меншу величину, тобто 40 градусів. Будуємо кут з величиною 40 градусів.
І давайте відмітимо, це в нас 40 градусів, це літературний гурток. Давайте напишемо, що це в нас 1 дев'ята, так? І це в нас літературний гурток. Можемо зробити гарно, щоб була історія діаграми, так? І запишемо, що червоне – це в нас літературний гурток. Далі відкладаємо 120 градусів, наступна величина. Я буду відкладати у цей бік. Ось так. Хочу зробити жовтеньким. Давайте запишемо, що це у нас 5 дев'ятих. І це в нас хореографічний гурток. І той сектор, що залишився, там якраз буде 200 градусів. Позначимо, що це в нас якраз 3 дев'ятих. І це в нас вокальний гурток. Ось таким чином ми побудували кругову діаграму.